Так, всім привіт. Відпрацював сутки. Їду додому. Їду додому через ліс. У нас наступила така типа зима. Трохи снігу випало, мороз. А я кочу на цьому велику. Свіжо, бодро. Але одне я не знаю, як я буду переходити з цим велосипедом через кладку. Надіюся, там не слизько дуже сильно, бо й кладка та така ненадіжна. Ну, не знаю. Думаю, якось перейду. Ось такі от справи. В общем, замерз. На роботі ходив в одній футболці. Всі удивлялися з мене, а мені тепло, бо цілі сутки був, так сказати, в движенні. Ось такі от справи. В общем, зима, ліс. Зараз на горбачку піднімуся направо і там уже кладка. От кладка сама опасна. Так що буду їхати. Надіюся, не впаду в ту річку. Всім пока.